Вітати. Дуже рада вітати вас в своєму прямому ефірі. Знаю, що багато хто мене переглядає в записі, тому ми з вами зараз проведемо малесеньку розпаковочку товарів, які я замовила собі. То ми зараз глянемо, що там до мене прийшло. Завжди нагадую, що ви можете приєднатися до мене, заповнивши анкету на знижку, і можете отримати знижку. Якщо, наприклад, зараз приєднаєтеся до неділі, то у вас будуть на всі товари мінус 40%, а на товари здоров'я мінус 50%. Тобто дуже-дуже вигідна ціна. І так, це наша накладна, і, звісно, по накладній ви можете звірити весь товар, який собі замовили, і, звісно, різницю. В цій накладній я замовила собі по цінах каталогу на 4351 гривню. З урахування всіх знижків, всієї підтримки продаж для нас, для діючих консультантів, сума до оплати вийшла 2202 гривні 20 копійок. Тобто це більше, ніж мінус 50% на всі товари, які я придбала з каталогу. Зараз у нас діє ось цей мега класний каталог, оскільки нам 3 роки. Компанія зараз відзначає своє триріччя. Ми зовсім маленькі, але ми дуже швидко і гарно розвиваємося і ростемо. Тому приєднуйтеся до нас і користуйтеся з усіх знижок, всіх подарунків і всіх акцій, які є в нас в пропозиціях. Пам'ятайте, що якщо ви зараз заповните свою знижку, зайдете в мій дисконт-код, він є в шапці профілю чи буде під цим відео. Ви, зайшовши в дисконт-бот, ви там знайдете і каталог діючий, ви там знайдете і акції діючі, і вам постійно буде нагадувати про подарунки, які всі в нас є, про знижки, як можна якомога вигідніше придбати товар. Тому приєднуйтеся в дисконт-бот, щоб бути в курсі всього і щоб купляти якомога в кращій ціні. Так, це забираємо, це для того, щоб товар гарно тримався. І найперше я вам покажу те, що дуже-дуже чекала. І оскільки в нас марафон, вже знаєте, який марафон для стрункості, тому в нас для цього, щоб брати участь і для того, щоб бути стрункішою, то просто схуднути, треба коктейль. І я собі замовила одну пачку, одну ще маю вдома.
Мікс смаків, це я купила шоколад, бо я шоколад люблю найбільше. Зі всіх трьох, які в нас є, мені шоколад, подвійний шоколад, найбільше зайшов. Він просто мега смачний і, що саме головне, завдяки цим коктейлям я схудла на 7 кілограм. Тобто це дуже величезний результат, і пройшло 2 місяці. Зараз я набрала кілограм. Чому? Тому що я їм все підряд, бо знаю, що буде марафон, і їм в великих кількостях. <laughs> Настільки, що я вже чую, що в мене такий тяжкий шлунок, що я просто перебрала з їжею. Чому перебрала з їжею? Тому що я знаю, що буде марафон і там будуть подарунки. І той, хто отримає найкращий результат, отримає один з трьох подарунків. А вдруг цей раз я виграю. Ну, якщо ти йдеш в марафон, то ти маєш йти з ціллю, як? З ціллю перемагати. Бо інакше нема змісту кудись йти в марафон, якщо ти не маєш цілі для перемоги. В попередньому марафоні я не отримала приза, як за найкращий результат по схудненню, але я отримала кращий результат, <laughs> кращий приз, я отримала кращу версію себе. І дуже задоволена, тому рекомендую, якщо навіть не приєднуєтеся до нас в марафон, то принаймні самостійно по програмі, яка тут є, розпакувати. Вам там всередині є програма, розпакую, вони так гарно запакували. Дякую, дорогий мій склад, що ви так гарно запакували. Для мене це важливо, тому що як тільки мені, все супер. Цей товар, який мені. <laughs> Як тільки я замовляю клієнтам чи своїм консультантам, які живуть поруч мене, воно щось не то. Щось йде не так. Знаєте, і тому дуже дякую, що мені все добре приходить, але би хотілося, щоб всім гарно приходили, щоб ви все так гарно пакували. Дивіться, як гарно. Тут, бачите, то вони запакували на складі, а тут є така клейка наклеючка, яка не дає доступу туди. Але там 30 шейкерів на 30 разів, на 30 прийомів, кожен окременько. Ось так зразу зверху є меню, тобто опис про нього, як його готувати і з чим готувати, тобто ви собі зразу самостійно можете це робити, повністю розповідається. І також говориться, ось тут розписано, які дні, привіт-привіт, Наталочка, рада бачити, дорогенька, які дні вживати цей коктейль, і отут якби перекуси які, і обіди, і скільки калорій, тобто все-все-все повністю в цьому коктейлі, навіть якщо ви не йдете з марафон, Наталя, приєднуйся в марафон, чекаю тебе і твоїх дочечок на мега класний марафон. Для підтримання здоров'я, хто хоче збільшити вагу, там теж буде збільшення ваги, тобто в кожного своя мета, хтось не може поправитися, і в нього критично низька вага, тому ці коктейлі і в цьому допомагають. То я собі обрала виключно шоколад, тому що він мені найбільше зайшов, і я буду його фактично замовляти. У нас ще в шостому каталозі, через 3 тижні, через 2 тижні вже, Ні, через 3 тижні з'являться ж нові смаки, то я собі ще якісь з них оберу. Не знаю, можливо, каву. Там буде кава така, то я дуже-дуже хочу. І що саме головне, тут 20 грамах протеїну міститься дуже величезний такий набір мінералів і вітамінів, 27 мінералів і вітамінів, і мінімальна порція калорій. Тому можете, якщо для самостійного, просто придбати собі і пройти ось цей курс, там повністю для різної програми розраховано. Але я йду на марафончик, тому так. Будете дивитися за мною. Я постараюся в сторіс бути якомога активніше і показувати всі свої дні, всі 21 день, це вже буде з понеділка 28-го, як я цей другий марафон проходжу, тому що перший, взагалі перше моє похудання для мене було дуже важке. Реально скажу, я дуже хотіла багато їсти, я була не готова, що мені не можна буде щось їсти, бо я собі ніколи ні в чому не відмовляла, у мене ніколи не було зайвої ваги, я останнім часом багато набрала після, привіт, привіт, Надійка, після, вітаю, вітаю, Наталочка, після свого лікування набрала якось, якби я там не змінювала харчування, привіт, привіт, Діаночка, я не могла, привіт, Олічка, не могла, привіт, привіт, Олічка, зменшити вагу. Завдяки цьому марафону і завдяки ось цим коктейлям вони мені допомогли скинути 7 кілограм. Ще до моїх 55 треба скільки? 10 кілограм. Тобто дуже багато. А, ні, менше, я 61 важу, тобто менше. Тобто можна якби ще 6 скинути, ще ту саму за цих 3 тижні. Ну, я думаю, що 5 я скину точно, але я вже буду більше на лайті йти, ніж в попередньому марафоні. Тобто я буду виконувати ось ці всі вимоги, але я трошечки збільшу. Хоча в нас новий нутриціолог, лікар, і в нього інша дієта. І от я сьогодні його слухала, сьогодні був такий водний вебінар перед марафоном, я його слухала, і він краще дієту зробив, і він краще підходить до правильного харчування, бо там для однакової якби, вагової категорії були однакові кілокалорії. Це для мене був шок. А він поділив там від 50 до 50, від 60 до 70, і там до 100 і так далі. Тобто він підійшов до це більш так, ну, просто. Я от його слухала, настільки великий професіонал. Ну, тобто я думала, що ж я пішла в перший марафон, треба починати було з другого. <laughs> Але нічого, я пережила перший, <laughs> круто пережила, в мене крутий результат, я дуже задоволена, але мені треба міняти гардероб. Великий <laughs> плюс. Мушу міняти гардероб. Це відбілююча зубна паста 150 мл, дуже її люблю, тому що зуби від неї реально відбілюючі. І навіть я до свого стоматолога прийшла, вона спитає, що ви робите зі своїми зубами? Я кажу, чищу зубною пастою. <laughs> Можу і вам порекомендувати, так.
Що ви робите? Чищу зубною пастою, яка відбілює. Каже, такі відбілюючі, але все одно запропонувала мені відбілювання, бо це її робота. Так, гель для душу, таке з оливки. Він дуже густий і має дуже гарний такий оливковий аромат, такий аромат свіжості. Я вже його мала, він мені подобається. Люблю міняти, люблю, у нас дуже багато різних товарів. І я люблю все міняти, якби, щоб було різноманіття. Не знаю, як ви, я люблю різноманіття, я не привикаю до одного і люблю все попробувати. І бестселер, те, що я вам розказувала в сторіс, це все, це все. Розказувала в сторіс про мега круту помаду, яка в нас з'явилася. Зараз, дивіться, класно запакували. Бачите, вони, напевно, бачили мою попередню розпаковку. <laughs> І вже тепер гарно пакують. Що мені посилка, яку я робила не на себе, а на своїх лідерів, які біля мене живуть. Так їм вийшло, що все потекло. Ну, не все, а шампунь потік. Так буває. Ось, мега-мега класна помада. Дивіться, яке вже упакування. Так, покажу на Facebook спочатку, <laughs> тепер на Instagram. Ось таке класне упакування. Просто я вже тримаю в руці, я вже просто кайфую. Я коли її побачила на картинці перший раз, я просто її вже захотіла. Так, це моє, можна рвати, але я буду акуратна. <laughs> Якщо зможу, якщо мені вийде. Так. Да-да-да, як я її хотіла. Так, я забула, який я номер брала. Я взяла 808 чи 806, так, мені світло сліпить. Напевно, шостий. Candy Pink, скажу, бо воно тут трошки злилося. Не то восьмий, не то шостий. Candy Pink, ось така. Так, до 2027 року дійсно. Дивіться, яка класна. Так, дивіться, яка просто. Просто мега-мега. Дуже. Такий діамантик, такий самород. Який номер? А, ти вже питаєш, який номер? Ну, такий, ну, або шоста, Candy, Надінька, Candy Pink. Тобто я захотіла чуть-чуть запоказую. Та-да-да-да-дам! Дивіться, яка вона красота. Просто мега-мега. Так, чекайте, так от, щоб було на два видно, бачите? Видно вам? Так, я включила лампі трошечки таке синє світло, так ближче покажу, ближче в Facebook. Так, не фокусує. Так, і ближче. О, тут видно от в Інстаграмі, то, що я дам на YouTube канал, воно буде видно, що це дійсності Candy Pink. Дуже класний такий рожевенький колір. Гарний аромат. Такий природній, ніжний, без віддушок. Гарний, ніжний, дорогий аромат такий. Дуже гарний, такий легкий.
Ой, така м'яка-м'яка, дійсності така кремова текстура. М'яка кремова текстура. На губах в мене зараз блиск. Так, бачите, такий рожевенький. На свочі є, в мене є, значить, шостий. Може шостий, бо мені злилося Candy Pink. Значить, 300, а не 300, а 806. Так якби виглядає, що 6, але наче 8. Така гарненька, рожевенька. У мене блиск на губах теж ALIX AVIEN, дуже класний, просто кращого блиску я не мала. Він густий і від нього дійсності в губи зволожені. І це перший блиск, що я хочу його поновляти. Знаєте, зазвичай я нанесла і забула нанести. А цей блиск я просто хочу поновляти. Настільки мені приємний він на губах, до нього нічого не липне. Дуже задоволена, тому можу рекомендувати. І помада дуже класне нанесення, дійсності м'ягенька така текстура, дуже м'ягесенька текстура, дуже гарний колір. Я дуже підібрала колір. Пильнуйте сторіс, я завтра постараюся зробити макіяж і завтра зроблю розпаковку з цією помадою. Завтра буду ще раз розпаковувати, бо я трошки не розпаковувала, залишила кілька посилочок. Дивіться, зараз покажу вам фокус. Ви це бачили? Класно. Немає нічого металевого, до золота воно не прилипне. Ну тут прилипає, але не видно. Треба було щось взяти, щоб показати, що воно має магнітик, і воно тут так на магнітику так раз і просткло. Вообще, ну просто ALIX AVIEN вже щось таке придумує. Так, не тою стороною в мене вже буквочки розійшлися з цим. Ну просто хочеться таку помаду реально витягувати з сумочки, щоб її всі бачили. Дуже задоволена, дуже чекала, мусила замовити. У мене помад, звісно, дуже багато різних і стійких, і воно <laughs> все є, але ось цю просто, ну як її не замовити? От, дівчата, от скажіть, як можна не замовити от таку красу? Просто нереально. Не знаю, це треба бути не дівчинкою, щоб не замовляти. Так, тональну основу, зараз я гляну, який я номер замовила. О, це ж 808, це 808, це 806. Все однакове. Так, до 28-го року дійсна. І це Warm Amber. Warm Amber. 30 мл. Дуже класна, вона дуже гарно пристосовується за рахунок сферики, вона пристосовується до вашої шкіри. При умові нанесете не дуже багато. Тобто, якщо ви нанесете дуже багато, звісно, воно не пристосується, тому що тональна буде лягати на тональне, якщо дуже багато. Так.
То мені то можна рвати. Тому, якщо малий слой, тобто достатній слой, щоб перекрити вам недоліки, він пристосується під будь-який колір шкіри. Завтра нанесу, зараз на мені нема тональної, завтра нанесу тональну основу. І саме головне її плюс величезний, що я захотіла її замовити, хоча в мене ще є ALIX AVIEN омолоджуюча, то він має в собі 35 SPF. Тобто великий такий захист. І про сферики я сказала, які пристосовуються під шкіру. Що, нанести трошечки, щоб ви бачили. Дивіться, коли новий товар ніхто ним не користувався, то воно відразу не піде, піде в повітря, тому що по паличці поки піднімається, вона пуста, і її закрутили в пусту. І зараз, бачите, це вам видно? Бачите, нажала, воно ще не йде. 2, 3, 4, 5. Ой, так, на п'ятий раз пішло вже заповнення, як її багато, так от, все позамазувала цей. Хотіла вам показати, що вона новенька. І ось таке, бачите, от як вона така, не багато вона. І вона зараз просто пристосується, от якщо її вбити так легенько в руку, дивіться, її вже не видно. Тобто от вона просто йде адаптивна, якщо багато. Якщо, наприклад, нанести слой на слой, то вона буде, бачите, якби не сильно пристосується під шкіру. А так вона абсолютно пристосовується. Найкраще, якщо ви хочете обрати правильний тон, і ви маєте можливість обирати, то її краще пробувати ось тут. Такі поради візажиста. Колись працювала, вчилася. Ось тут, бачите, вона мені гарно закрилася. Я вмію підібрати, тому що дуже уважно навіть по фотографії вивчаю, дивлюся на фотографію і дивлюся, яку підібрати, ну, щоб довго підібрати, ну, якби, і навіть якщо буває таке, ну буває, тому що літом ви смугліші, зимою ви світліші, це логічно. І буває тоналка, от та, що ви купляли зимою, якби от весною трошки засмагли, один день засмагли, ви вже смуглі, от, наприклад, як я, бо я не була така смугла, то вам вже світла тоналка, яку ви купляли зимою, не підходить. То що можна зробити? Купити на тон темнішу пудру. І тоналку, і потім припудрити тоном пудри темнішої, і воно нейтралізує, тобто забере оцю різницю. Користуйтеся таким моментом від візажиста, який вчився гарно. Я вчуся завжди гарно, стараюся бути завжди зразкова учениця. Ось це такі класні товари. Просто дивіться, ну це просто я дуже чекала цю посилку, але чомусь я довго не розпаковувала з цими товарами. Але просто дуже, просто, я просто дуже вражена, яка зволожена тональна основа. І просто дивіться, як воно лягло. Ви бачите, дивіться, яка шкіра крута. Буде видно вам різниця? Дивіться, яка різниця.
Бачите, отут тональна, а тут нема. Тональна, тут нема. Бачите, різницю таку поміняю. Бачите, яка різниця? Тут тональна, а тут нема. Дуже гарно вирівняв тон, дуже гарне зволоження. Навіть на руці чую, як воно глибоко проникло. Рекомендую, дуже класно. Реально класно. Єдине, що треба дуже довго думати, який колір підібрати, бо вона більш, оці всі відтінки більш порцелянові. Тобто не для такої смуглої, як я, а більш для порцелянової. Тому ось так. Якщо у вас якісь запитання, звісно, з'являються, звертайтеся до мене, допоможу вам пройти реєстрацію в мою команду, допоможу вам підібрати товар, допоможу вам у всіх сферах в роботі. І пам'ятайте, якщо ви просто хочете собі робити замовлення зі знижкою, то у нас сьогодні, завтра і післязавтра мінус 40 абсолютно на всі товари. Привіт, привіт, Світланочка. Якщо ви на товари здоров'я, у нас зараз мінус 50% і на новинки теж мінус 50%. Товари здоров'я — це в нас є теж Quick Slim, тобто протеїновий коктейль для марафону стрункості, тобто ви зараз його можете придбати зі знижкою мінус від ціни каталогу мінус 50%. Алоє Вера з мінус 50% знижки. Дуже рекомендую вам його очищення організму, теж дуже рекомендую. Тобто в нас дуже, ну, особливо рекомендую вам пропити барбарис. Виробник казав, що його треба пропивати раз в півроку. Його хватає рівно на місяць, тобто на 30 днів. Ви собі купляєте 30 днів і потім через півроку знов на 30 днів його хватає, щоб організм наповнився ось цими всіма вітамінами. Тут вітамін С, також колаген і також оцей гриб майтак, який бореться з вірусними інфекціями, з всякими грибами, паразитами. Ну, тобто це паразити, грибки – це онкохвороби, тому щоб протистояти хворобі, треба її випередити, працювати завжди на випередження. Якщо ви працюєте на випередження, це дуже круто, тому що, ну, ви дбаєте про своє здоров'я. Тому пам'ятайте, до неділі мінус 50% на всі товари здоров'я, плюс зубні пасти – це теж товари здоров'я. На всі інші товари у вас до неділі мінус 50%. На оці помадки, на ці тональні основи і всі решта. На новинки мінус 50% при умові покупки від 25 бонус балів. І якщо ви хочете співпрацювати зі мною, у нас можна співпрацювати двома способами.
Продавати товар онлайн, тобто на різних площадках, чи продавати товар своїм знайомим офлайн, чи магазин відкрити. І можна будувати таку структуру, команду свою, запрошувати людей з інтернету, знайомих, щоб вони собі скористалися зі знижок, мали можливість купляти якісний, гарний товар зі знижками, і за це компанія, за цю рекламу компанія буде вам платити кошти. Тобто, якщо ви, наприклад, зробите товарооборот в балах, скажу, 4 тисячі бонус балів, то компанія вам за це заплатить 21 тисячу, 21 тисячу, там трошки більше, за те, що ви виконаєте об'єм в один каталог 4 тисячі бонус балів. Якщо ви виконаєте, наприклад, 2500 бонус балів, то компанія вам виплатить 10 тисяч гривень. Тобто, в залежності, скільки ви запросите людей, стільки компанія вам за цю роботу, що ви запросили людей і вони роблять собі замовлення, користаються зі всіх знижок, буде платити вам кожного місяця зарплату за весь об'єм проробленої вашої роботи. Тому рекомендую приєднатися до мене в команду. Я вам за це дарую автоматизовану рекрутингову систему, чат-бот, який буде допомагати вам працювати онлайн. Чат-бот – це автоматизована система, яка працює в інтернеті. Тобто, якщо ви хочете працювати онлайн, хочете будувати свою структуру, то вам треба мій чат-бот. Це буде чат-бот, який буде за вас працювати, який буде за вас розповідати про вакансії, про акції, про знижки, про вебінари, про всі можливості. І також ви отримаєте можливість мати свій таку площадку на нашому командному сайті. За рахунок цієї площадки, якщо ви будете на цій площадці, ви будете мати трафік з Google. Якщо люди будуть заходити в Google, шукати якийсь товар або шукати, до кого зареєструватися в вашому регіоні, чи взагалі зареєструватися в компанії Livesta, будуть вводити, і ви будете їм попадатися в Google як варіант для реєстрації. Отак працює наш командний сайт. Тому чекаю вас в команді, хто хоче працювати, хто хоче просто користуватися зі знижками, теж приходьте, заходьте в дисконт-бот і теж користайтеся з цих знижок. А наразі це все, що я хотіла вам розповісти. Дякую, що ви приєднувалися в мій ефір, і вас так багато сьогодні було в моїх дві мережі в Інстаграмі і Фейсбуці. Тому до завтра. Завтра проведу іншу розпаковочку, покажу вам мою посилку велику з побутовою хімією, <laughs> яку я замовила. Тому до завтра, <laughs> до прямого ефіру. А наразі дякую вам за перегляд, дякую, що ви разом зі мною, дякую, що ви разом зі мною співпрацюєте. Я дуже вам вдячна за кожен лайк, за кожен коментар, за підтримку, за замовлення. Наразі цілую, обнімаю. З вами була я, ваша Мирославочка. Цьом-цьом, пока-пока.